Досліджуємо властивості паперу. Папір – це матеріал, що добре відомий кожному. Людина не уявляє своє життя без паперу. Пропонуємо вам дослідити властивості паперу. Розгляньте разом білий папір. Спробуйте папір на дотик, погладьте його. Папір який? Він на дотик, діти, гладенький, а ще він тоненький. А це кольоровий папір. Він буває різних кольорів, як і білий папір. Кольоровий папір також гладенький на дотик та тонкий. Візьмемо шматок білого паперу та зімнемо його. Гляньте, діти, папір мнеться. Візьміть ще один папір та спробуйте розірвати його руками на шматочки. Погляньте, папір рветься. Візьмемо ще один папір і спробуємо його розрізати ножицями. Отже, папір ріжеться. Візьміть аркуш паперу та опустіть його в ємкість з водою. Що сталося з папером? Наш папір намок у воді. Він став мокрим. Отже, з цих дослідів, діти, ми зрозуміли, що папір рветься, мнеться, мокрий стає. Діти, про які властивості паперу ви дізналися з наших дослідів?